Вітаю вас, модельники каналу Diecast Model Collection. Це відео продовження розпаковки посилки з масштабними моделями. В цьому відео у нас буде продовження розпаковки дуже великої посилки з великою кількістю моделей Ebbro. Зупинились ми на автомобілі Lotus в першій частині. Ну і давайте дивитись, що ж в нас далі. Ну, а поки ми не дізнались, яка модель у нас наступна, друзі, обов'язково поставте лайк цьому відео. Ви підтримаєте мій канал і дасте мотивацію знімати нові відеоролики набагато частіше. А також обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відеорозпаковки і огляди, які виходять регулярно кожен тиждень. Приємного перегляду! Ну, а наступна модель у нас буде, зараз подивимось, яка. Їх тут ще дуже і дуже багато. А це в нас ось така от Toyota Supra Mark три, вона ж А сімдесят, е, Minolta Toms Gr тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Така модель, друзі, у нас була вже на розпаковці. Я дам лінк на неї, ну точніше підказочку. І там ви можете детальніше її роздивитись. Зараз сенсу на ній зупинятись не бачу. Давайте діставати наступну модель. Дуже тут багато моделей і майже всі тут гоночні. І це в нас ось такий от Nissan Skyline джі ті ар ар тридцять п'ять. Точніше, мене поправляли, що це не Skyline, але хоч бити, я називаю всі джі ті ар Skyline. Ось такий от дуже красивий, серія, звісно ж, Super джі ті триста рожевого кольору. Дуже цікавий, рожева пантера, я так розумію, чи щось таке. Ось така от моделька, давайте відкривати. Чесно кажучи, навіть не знаю, що вже казати за ці джі ті ар, тому що їх було в минулих розпаковках ну дуже-дуже багато. Але ось цей колір, я можу сказати, дуже красивий, що в плані, ну от, якості фарбування він прям класний і дуже яскравий. Якщо чесно, напевно, перша рожева модель в колекції в сорок третьому масштабі. А по деталізації абсолютно буде той же самий джі ті ар, що і минулі. Подивіться, колеса. Абсолютно так само виглядає центр гайка, перфоровані тормозні диски чомусь чорні, так само, як і супорта. По передочку ось така жовта оптика доволі непогано зроблена. Ну, видно, що всю деталізацію під склом. До речі, не знаю, чи зроблені вони тут пластиком, чи Ну, дуже схоже на пластик. Ось так. Є шильдик джі ті ар. Щось там ще невеличке. Сплітер, до речі, у сплітера така рожева рамочка теж красиво виглядає. І, в принципі, всі ось такі кантики виділені рожевою фарбою. Товстий дворничок. По салончику, до речі, ліворукий Skyline. Чому саме Skyline тут всі або більшість ліворуки? Хоча це якраз таки японський автомобіль. До речі, в салончику є якийсь елемент, не знаю, що то, але дуже цікаво виглядає. Ось тут у нас горловина бензобаку, вихлопна система виходить по бокам і з ось таким от металевим захистом, зробленим з фототравлення. По задочку, напевно, одна з кращих оптик, що ми бачили на скайлайнах. Ось так, центральні е- ліхтарі, центральна їх частина зроблена серебряночкою, склом. Це у нас задній хід, і самі ліхтарі доволі непогано вилиті. І ось такий от, ось таке от антикрило, теж громоздке, на в цілому не супер товстих ніжках. Непогано. Ось такий от Skyline. Ну і давайте дивитись наступні моделі. В плані фарбування це, напевно, поки що мій улюблений. Ту-ту-ту, тестуємо, дивимось, яка модель у нас наступна. Власне, наступна у нас ось така от Audi R вісім дві тисячі одинадцятого року Racing Audi Team. Ось такий от Ebbro Racing серія. Напевно, це у нас гонки лімановські. Ось така от червона, срібно-червона. Дуже красива аудяшка. І я вже бачу, за що ми зараз зачепимось. Давайте відкривати. І так, вже бачу, що ця Audi сильно відрізняється по деталізації від скайлайнів. І, скоріш за все, вона у нас смоляна, а не металева. І давайте подивимось спочатку. Найменш цікавіше, напевно, це у нас колеса. Колеса O Z Racing. Доволі тонкоспіцовочні, є у нас тормозні диски і тормозні супорта, виділені золотою фарбою. Самі е, маркування на резині Advan Yokohama. Попередку ось така от решіточка, трошечки бачу, стерся хром. Не знаю, думаю, що так не мало б бути. Ось така от оптика, ну, доволі простенька, якщо чесно, мутновата вона. Я думаю, не найкраще, що я бачив з оптики на Audi. Також бачимо ось тут от в отворі е, імітацію радіатора, виділеного срібною фарбою. Добре, що він пофарбований, до речі, тому його можна роздивитись. Дворничок у нас зроблений окремим елементом, доволі тонким, з, скоріш за все, фототравлення.
Передня губа зроблена під карбон. Також є крюк для буксирування, настільки дрібний, що я його навіть не помітив. Хоча ось тут стрілочка на нього показує. Ось, е, дзеркала заднього виду з відбивачами. От оці відбивачі майже нічого не відбивають. Дуже вони мутні. Про це я якось казав в відеороликах, що є серебряночка, є не дуже хороші відбивачі, а є прям які як дзеркало. Ось, е, також є горловина бензобаку, не знаю, просто виділена фарбою начебто. По задку, от по задку я помітив, ось така от у нас тут вихлопна система. Глушники, насадочки у нас зроблені е, хромом, ну, пофарбовані хромом, дуже красиво виглядають. І сам задок ось такий от, доволі непогана деталізація. Зараз сфокусую, щоб було видно. Е, значок, ну, є у нас шильдики ар вісім, Audi. Задня оптика доволі темна, зроблена з кляшечками. Ну, теж якась вона мутна, не супер класно вилита. От особливо ось тут, якщо подивитись, є така огреха у неї. Але вона зроблена з кляшками, в цілому виглядає не супер погано, якби не ось цей момент. І дуже велике антикрило Audi. До речі, ніжки, подивіться, супер тонкі просто. Не знаю, можливо, це навіть фототравлення, але зроблено воно все під карбон. Ну і подивіться сюди, тут є двигун і його деталізація, він навіть розфарбований в різні кольори, виглядає просто неймовірно. Також є у нас логотипи Audi на самому двигуні. І ось такий от каркас безпеки чи розпорочка, не знаю навіть. Ну, напевно, це вся система каркасу безпеки. І, до речі, друзі, в самому склі зроблені ось такі от скрізні отвори, виглядає доволі непогано. Ось така от модель, доволі непогана Audi, і, якщо чесно, по деталізації вона трошки краще, ніж Skyline. Ну і давайте дивитись наступну модель. І, якщо чесно, наступну модель я вже трошечки бачив, ну, як я її краєм ока побачив. І це в нас ось така от Toyota Corolla Levin, а вона ж А Е вісімдесят шість, з ось такими от колесами Alloy Wheel. Вона у нас вже була на позаминулій чи позапозаминулій розпаковці. Ну, підказочка в будь-якому разі буде, тому зупинятись на ній не будемо. І одразу дістанемо наступну модель.
Ну, а це у нас ось такий от Nissan President. До речі, з тієї ж серії, що і Аєшка. President двісті п'ятдесят два. Ось така от дуже велика модель, повнорозмірний седан. Дуже цікаво, яка у нього деталізація. Давайте подивимось. Ну і ось така от у нас модель. По деталізації бачу, що це у нас diecast. Якщо чесно, я з цими всіми Super джі ті вже сумую за дайкастом. По деталізації ось такі от у нас передні ліхтарі, зроблені окремими елементами, так само, як і поворотнички, і, скоріше за все, противотуманки в бампері. Ось такі от у нас колеса, доволі непогано виглядають. Ну, звісно ж, тормозних дисків або супортів тут не видно. Резина також доволі якісно зроблена. Ось така от вона трошечки випирає по бокам. Красивий, в принципі, малюнок самих дисків. По боковій частині ручки у нас зроблені окремими хромованими елементами, так само, як і рамочки бокових вікон і рамочки лобового і заднього скла. В салончики у нас е, маємо червоний такий от салон, дуже красиві сидіння, подивіться, вони з текстуркою, прикольно виглядають. Е, праве кермо, є приборна панель доволі тонка, і просягається вона на всю торпеду. Також маємо деталізацію центральної консолі. І ось тут от під заднім склом, я так розумію, тут у нас динаміки, і також виділено коричневою фарбою. По задку ось така от деталізація. Великі задні ліхтарі поділені на секції, саме лиття доволі непогане. Маємо дуже великі шильдики, Nissan і ось така от хромована частина. Ну, коротше, дуже багато хрому на цій моделі, як ви можете помітити. Ось ці от ці молдинги, вони, до речі, теж начебто хромовані. Ось такий от Nissan President. Треба буде замовити його в більш темному кольорі, тому що на срібному дуже сильно не видно хром. Ось така от модель. Ну і давайте дивитись наступну. А, до речі, ось тут також хромовані елементи. Ну от не видно цього всього на срібному кольорі. Ось така от доволі непогана модель. Треба буде замовити його і в більш темному кольорі. Ну і давайте діставати наступну. І так, друзі, ну а наступні моделі ми подивимось в продовженні цього відеоролика. Сподіваюсь, ви мене не будете бити за те, що я розбиваю цей відеоролик на багато частин. Але хочеться зупинитись на моделях трошечки побільше, але і відеоролики заливати по двадцять хвилин — це якесь безглуздя. Тому до зустрічі на продовженні цього відео. Бувайте!